Робити це стоячи суду.
Стоячи, ніхто не буде ніяких заяв робити.
Я вас слухаю, захисник. Я вас слухаю, захисник.
Юлія Володимирівна не буде робити заяву.
Не буду робити.
Ні.
Захисник, я вас слухаю.
У мене є клопотання, ваша честь, якщо, якщо ви дозволите.
Яке?
Але перед тим, як висловити, озвучити це клопотання, я хотів би висловити, з вашого дозволу, ваша честь, декілька думок відносно забезпечення порядку в залі суду і відносно забезпечення порядку розгляду цієї справи. Щодо порядку в залі суду. Декілька днів я вже спостерігаю в центрі залу працівника міліції. Я думаю, яку функцію виконує цей працівник міліції? Якщо повернутися до старих часів, коли не було телефонів, тоді потрібно було ставали на горі, на наступній горі і голосом передавали повну, певну інформацію. Я спочатку думав, що а цей працівник міліції передає ту інформацію, яку озвучує суд для публіки, щоб публіка цю, чула цю інформацію. Але мені видається, що він стоїть абсолютно мовчки і виконує іншу функцію. Він заважає реалізації принципу гласності, тому що публіка, яка прийшла в зал судового засідання, представляє тут український народ. І публіка хотіла би, аби ніхто не заважав цій публіці безпосередньо спостерігати все те, що відбувається в тій частині судової зали, де а, здійснюється судоговоріння. Більше того, ваша честь, я просто дико, дико і, і взагалі здивований, що роблять працівники міліції за моєю спиною. Давайте уявимо собі фотографію, фотографію в іноземній пресі, і стаття буде називатися «А дійсний захист Юлії Володимирівни Тимошенко у справі, яка точно не є політичною», і ззаді захисника, і ззаді Юлії Володимирівни стоять два працівника міліції і знайомляться з тими
І за моєю.
Захисник.
документами. Ваша честь, я вже...
Захисник, я хочу зрозуміти, ви зможете зараз продовжити.
Да. Да.
Ви зараз до суду звертаєтесь з заявою, клопотанням.
Клопотанням. Клопотанням, да, да.
Будь ласка, тоді вкажіть, яке клопотання і мотиви.
Клопотання про забезпечення належного порядку у залі судового засідання. От продовжуючи це клопотання, я виходжу із презумпції того, що може працівники міліції, які стоять за мною, знайомились з законом про адвокатуру. Може, вони знайомились, але, напевно, для них адвокатська таємниця – це повна така собі тера інкогніта.
Ваша честь, я сьогодні тут в цьому залі без зброї, і в мене інформація, що Юлія Володимирівна теж прийшла без зброї в зал судового засідання. Тобто, з точки зору виконання функцій по забезпеченню безпеки зали судового засідання, ці працівники міліції за мною абсолютно невідомо чим займаються. Тому суть мого цього першого клопотання полягає в тому, аби, виходячи із виконання, як ви, ваша честь, наголошували, вимог кримінально-процесуального закону, Конституції, рівності всіх перед законом і судом, залишити в залі судового засідання, ну, максимум двох працівників міліції, іншим дати можливість відпочити, одного розмістити от там, щоб він не заважав публіки, а іншого перепровадити в зал судового засідання, йому публіка дасть місце, і в нього ноги не будуть боляти, боліти, і він буде на всякий випадок отут сидіти і нікому не буде заважати. Я вас дуже прошу, ваша честь, задовольнити це клопотання і забезпечити, в першу чергу, нормальний розгляд цієї справи в залі судового засідання.
Захисник, будь ласка, нормативне обґрунтування вашого клопотання.
Нормативним обґрунтуванням є стаття Кримінально-процесуального кодексу, яка визначає принцип гласності. Якщо треба іще раз пояснити зміст принципу гласності, я готовий це зробити. Це перша позиція. Друга позиція нормативного обґрунтування полягає в тому, що адвокат з першої зустрічі зі своїм довірителем має право на конфіденційне спілкування з своїм довірителем. Адвокат має небагато гарантій в своїй діяльності, але ключовою діяльністю адвоката є таємниця адвокатська, яку потрібно дотримуватися всюди, в тому числі і в залі судового засідання. І я щиро сподіваюся, що буде згадана в обґрунтуванні і п'ятдесят дев'ята стаття Конституції України. Я думаю, що ми її всі повинні виконувати в усіх випадках, в усіх обставинах, в усіх приміщеннях, а, ну, якщо для нас закон рівний для всіх.
Зрозуміло. Підсудна, підтримуєте клопотання?
Просто не треба всьому світові демонструвати, що побудована поліцейська держава. І що біля кожного адвоката і біля кожної вільної людини в нашій країні стоїть конвой, який ви, пане суддя, за допомогою адміністрації президента до кожної людини представили.
Підсудна.
Або у нас демократична держава, і тоді прибирайте, будь ласка, озброєних до зубів грифонів.
В своєму ви висловлюєтесь.
Або якщо у нас поліцейська держава,
Підсудна, до вас звертав, звертається суд. Не порушуйте порядок і не перебивайте суд. В своєму вислові ви висловлюєтесь.
це ви перебиваєте.
Тиша в залі суду.
Це ви перебиваєте.
В своєму вислові ви наводите твердження, які свідчать про зневагу до суду. В залі судового засідання відсутній конвой.
Прошу утриматись від висловів, які свідчать про зневагу до суду. Суд попереджає вас про неприпустимість такої поведінки. Ви можете, підсудний, ви можете продовжити висловлювати свою думку щодо клопотання захисника.
Надія Володимирівна вже все сказала, ваша честь.
Приберіть, будь ласка, приберіть, будь ласка, символи поліцейської держави. Моя рідна країна не поліцейська держава, і не треба створювати штучні символи цьому.
Думка представника цивільного позивача. Думка прокурора.
Ваша честь, оскільки частиною першої статті двісті шістдесятої Кримінального процесуального кодексу, так і частиною першої статті двісті сімдесятої Кримінального процесуального кодексу обов'язок керувати судовим засіданням покладений на головуючого, обов'язок підтримання, підтримання порядок, порядку в судовому засіданні також покладено на головуючого. У разі встановлення такого, такої кількості працівників охорони в залі судового засідання головуючим, це питання покладається на головуючого. Тому, виходячи з принципу рівноправності, як за спинами працівників захисту, представників захисту, так і за спинами представників обвинувачення знаходиться охорона, ніяким чином вона не заважає здійснювати належно процесуальні повноваження. Зокрема, стороні захисту конфіденційно спілкуватися зі своєю підзахисною. Тому підстав для задоволення не вбачається. Наша спільнота.
Вам теж потрібна охорона, вдруг збрехнете.
Шановна підсудна, утримуйтесь, будь ласка. Суд вдруге в даному судовому засіданні, підсудна, попереджає вас про неприпустимість. Підсудна, я до вас зараз звертаюся, захисник. Зараз суд звертається до підсудної. Ви фахівець у галузі права, захисник адвокат. Зараз суд звертається до підсудної. Будь ласка, не відволікайте, коли суд звертається до підсудної. Підсудна, утримуйтесь від висловів, які свідчать про зневагу до всіх учасників судового розгляду. Окрім того, вам суд слова не давав. Якщо ви бажаєте звернутися до суду, звертайтесь у встановленому законом порядку. Суд вдруге попереджає вас про неприпустимість порушення порядку в залі судового засідання. Суд, заслухавши, ви бажаєте доповнити, прошу.
Ваша честь, я хочу сказати, що підсудна дозволяє собі висловлюватись не тільки в залі суду нетолерантно на адресу суду, а лише ще й в мережі інтернет, зокрема на сервісі мікроблогів Twitter, в електронних засобах масової інформації підсудна
Ваша честь. Ваша честь, немає інформації про те, що здійснювалося ніякого відношення.
Тиша в залі судового засідання.
дозволяє собі робити некоректні вислови на
Ніякого відношення немає до судового
Зачекайте.
адресу суду та головуючого.
засідання.
Зачекайте.
Розстріляй, розстріляти.
Тиша в залі судового засідання.
Не говорити, не
Коректно себе вести.
Тиша в залі судового...
працювати.
Підсудна.
Захисник, вам було надано можливість висловитись. Зараз суд надає можливість висловити свою думку прокурору у справі.
А межі є цього, ваша честь.
У зв'язку з чим, ваша честь, я прошу долучити в роздруківки з засобів електронних носіїв ці висловлювання до матеріалів кримінальної справи та попередити підсудну про неприпустимість некоректних висловів на адресу суду.
Висловлюйте вашу думку. Зачекайте, зачекайте, будь ласка. Назване клопотання буде вирішено після розгляду вирішення судом клопотання захисника. А щодо клопотання захисника доповнити бажаєте щось прокурора, чи є спільна ваша думка? Спільна думка прокурорів була висловлена. Суд, враховуючи, що в залі суду знаходяться працівники міліції, знаходження яких є необхідним в залі суду для дотримання порядку в залі судового засідання, їх кількість є достатньою, на думку суду, для забезпечення порядку.
А от оці, оці.
Вони знаходяться, працівники міліції знаходяться на проходах по залу суду та в кінці залу суду. Знаходяться в проходах. Судом не встановлено та не наведено даних, які б свідчили про те, що працівники міліції якимось чином своїми діями порушують право адвокатську таємницю, тобто адвокатську таємницю. А тому суд, керуючись статтею двісті сімдесят першою Кримінального процесуального кодексу України, на місці постанови задоволення клопотання відмовити. Зачекайте, будь ласка, захисник. Зараз вам буде надано можливість. Спочатку, будь ласка, прокурор Фролова озвучити ще раз клопотання та доводи.
Ваша честь, я прошу долучити до матеріалів кримінальної справи роздруківки із засобів електронних засобів масової інформації про ті висловлювання, які дозволяє собі робити підсудна, зробити їй зауваження та попередити про неприпустимість таких висловів в подальшому.
Секретар судового суду, надайте, будь ласка, ці роздруковки на, будь ласка, представнику цивільного позивача. Тиша в залі суду.
Просимо зачитати вголос.
Суд надасть на ознайомлення. Ви ще не ознайомилися.